Хей-хей, і ви на каналі Софія Вай, і сьогодні у мене відеоролик буде ми на річці, і набрало, набралось шість лайків, так що я знімаю цей відеоролик, і зараз буду скакати, і зі мною моя Соломія.
Думаю, чи ти. Пішли, пішли.
<laughs> Коротше, ми тут багато нас, і зараз я йду скакати, і це зніме все на відео.
Віка, ти знімаєш.
Так, так би не було. Зараз я буду йти скакати, але потім нажмеш на паузу, покладе мені телефон в цей, добре? Чи ти будеш підстириш?
Ну, вже йде тридцять чотири е, ці секунди.
Я знаю. Чуєш, але ти цей будеш, коротше, тримати, але на паузу. Окей.
Я на паузу ставлю.
Нащо я йду скакати? Але ти мене знаєш, доки аж цей, доти поки я ж не допливу.
Окей.
І коли я тако покажу, то можеш.
Окей.
Ти знімаєш?
Так. Дай ще раз.
Ні. Все, починай.
Ні.
Це не так пальоно. Скач.
То що я? Я знімаю?
Все? Ти не на паузі?
Ні. Ні.
Все нормально.
Що, хто до тебе дзвонив, Паш? Саня. Що? Він, він, він завтра може приїде, він сьогодні вже не буде.
Скачи!
Паша, ну подзвони до мене. Я не знаю, де мій телефон. Зараз будеш вертатись на ту річ. Та я ж з ним говорив.
Я тобі кажу скоро. Я тобі кажу.
Бляха, муха.